Привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми результатами по моєму проекту Project Pan декоративної косметики. Так, і перше, що я вже вам показувала, в мене закінчився ось така тон, тональний крем, бі бі крем від Avon Nutra Effect, відтіночок екстра світлий. Я його вчасно закінчила. У мене позначка, хто не знає, в десятому місяці я його відкрила. І до десятого місяця я маю закінчити його. Тут позначка, що відкрите має бути лише дванадцять місяців після відкриття. Я його вчасно використала. Ось такий світленький відтіночок. Дуже він мені сподобався і планую надалі його повторювати, якщо буде якась там знижка, наприклад, ну, по хорошій ціні. Так. Не закінчилося, але мені моя донечка допомогла закінчити. Ось така помада від Avon, матова, з гіалуроновою кислотою. Всередині такий білий кружочок був, ось такий колір. Червона була в мене. Я відкрила в лютому місяці, позначка другий місяць. Ось такий відтіночок. Червона, червона. Ой, ця помада в мене була і в неї на губах, і на руках, і отак мазюкала по всьому дивану. Це був жах. Ну, їй сподобалася помада моя. Я використала її декілька разів. Такий просто колір, звичайний, червоний, ну, не на кожен день. Це десь тільки на якісь свята. Ось. І я для себе, до речі, вирішила точно, сто відсотків, що якщо захочеться мені знову саме червоний колір, то я просто візьму пробник помади о, червоного кольору і все там за двадцять гривень. Тому що о, в такому форматі, ну, звичайної помади, то воно, ну, це дуже важко, це не знаю, як треба любити червоний колір, щоб постійно фарбувати е, губи саме червоним кольором. А якщо там десь на якісь свята, то я думаю, пробного зразочка там хвата з головою. Так, наступне, це в мене закінчилась ось така а, туш а, від Avon в зеленому кольорі. Дуже мені подобалась ця щіточка. Так, фокус. Такий зелений, класний. В мене є відео на каналі, коротке сторіс. Можете подивитися, як виглядає ця туш саме на віях. Дуже класно, такий прям об'єм робить. Я її навіть зараз можу користуватися нею, але мене вона почала якось осипатися не на щічки мені, так, на обличчя, а саме якось в очі падає мені, оце так, якось так осипається і таке неприємне відчуття, тому вже її в утіль. Вона і підсохла, ну і по стандартам має бути відкрито лише три місяці, а в мене вона вже була більше року. Так, також використовувала разом з, з донькою ось такий Color Trend бальзамчик для губ. Ось до кінця вже використали, нічого там немає. З ароматом зеленого яблучка. Сподобалось мені, супер. Першого місяця я його відкрила, і ось менше ніж за рік я його використала. Так, наступне це ось така олійка, також від Avon закінчилася. Ось такого рожевого вона кольору було, дуже-дуже класна олійка, поживна, ну, типу як блиск, але ще краще, ніж блиск, тому що воно дуже-дуже е, живила губи. Це моя друга баночка за цей рік. Одну я просто викинула вже, а другу ось ще є. Так, і ще одна помадка закінчилась серії Lux, це також від Avon. У мене в відтіночку Оксамитовий шик. Дуже-дуже класна вона така, о, відтінок такий червоно-коричнева, такий, такий коричнуватий відтіночок і дуже-дуже багато блискіток. Дуже класна. Обожнюю її. І, до речі, хто також хоче побачити, як виглядає е, цей відтіночок е, саме на вустах Rose Silk, е, то загляньте на мої короткі відео, там в мене є відео, як виглядає ця помадка саме на моїх губах. Так, наступне це ось така помадка, також Color Trend від Avon. Тут її, в принципі, небагато в мене залишилось. Відкривала одночасно разом із зеленою помадкою, з бальзамчиком цим. З яблучком залиш... Закінчили, а ось з полуничкою ще ось трішки, так, фокус, трішки ще є. Мені вона дуже-дуже подобається, тому що вона неймовірно солодко пахне. І ось трішки зафарбовує губки в такий червонуватий колір. Подобається, нічого не розмазується, і відтіночок такий злегка є. Так, наступне це в мене Color Trend, також знятість в Avon. Я одинадцятого місяця відкрила і ось більше року не можу закінчити її. Тут вона у мене так по стінкам розлилася. Саме ось такого кольору помада. Яскраво така червона. Ось такий носик мені не дуже подобається, тому що сама помада дуже-дуже рідка. І вона розтікається на губах, <laughs> тому я ніяк її не можу закінчити.
Ну, таке, або вдома буду користуватися нею, так чисто для зволоження губ. Ну, можливо, десь ще на свято візьму. Так, а, і ще одна протерміновість. Це мені е, в подарунок від компанії Avon приходила. Е, ось така помада, вона якогось незрозумілого для мене кольору. Е, вона начебто як беж, але на вустах вона якогось такого сірого кольору. У мене начебто як сині губи від морозу, щось такого неприємного, негарного кольору геть зовсім. Це таке, я нею користуюся, коли десь виходжу ввечері і мене ніхто не бачить. Це так чисто для зволоження губ, або вдома користуюся нею. Так, наступне це в мене а, ще трішки може полежати. До четвертого місяця маю використати Greenway, український виробник, а, представлений в магазинах Єва, з ванількою. Таке чисто звичайна помада гігієнічна. Звичайна помадка. Я думаю, до четвертого місяця я її використаю. А, так, це в мене а, пусті баночки, які закінчилися. Ці в мене ще залишаються в Project Pan. Так, ось така туш. Е, також серія Color Trend, вона вже вивели її, виводять з каталогів. Е, ну, я ще трішки покористуюся цією тушшю, тому що вона мені подобається, вона гарно розділяє віки, не осипається. Е, і за рахунок цієї щіточки саме гарне розділення, і так раз-раз, і все, і вже віки підфарбовані, і все гарно. Так, в лютому місяці я відкрила ось таку помадку, це також знятість, брала на розпродажу в Avon. Це така коричневата помадка. Подобається вона мені, дуже гарно виглядає на вустах. На жаль, її вже немає в каталозі, але якщо знову з'явиться, то я б хотіла інші кольори також спробувати. Вона така більше мені підходить на осінь, трішки покористувалася, але ж скільки там тої осені. Так, а, наступне це в мене ще ось така туш є. Хто е, хоче побачити, як вона виглядає, як роз... фарбує віки, як їх розділяє, який має отакий синій колір. Дуже-дуже класний. Е, можете зайти також в мої короткі відео, там є відео, е, як, як виглядає на моїх віях е, ця туш. Я її також іще залишаю, не хочу її викидати, хоча після відкриття має бути вона відкритою лише три місяці, ось позначка є.
Але е, з нею нічого не трапилось, вона ідеально все профарбовує мені, е, і колір класний, і туш класна, тому ще залишається. Так, добо, е, я не пам'ятаю, чи показувала в минулому відео Project Pan декоративної косметики, отакий консилер. Е, довгенько щось в мене він вже тримається, тому хочу його по максимуму використати. Е, мабуть, до четвертого місяця. Я в четвертому місяці його відкривала, тому хочу пошвидше його закінчити. Так, наступне, це я перебирала декоративну свою косметику і побачила, що в мене ось така палітра тіней до дев'ятого двадцять п'ятого року, скоро <laughs> двадцять п'ятий рік, а в мене майже повна ця палітра. Такі рожеві відті... рожевий, світло-рожевий відтіночок і сірий якийсь такий. Купувала дуже за дешево, щось тридцять п'ять гривень, чи щось така ціна була, тому візьму свій Project Pan. Мені цікаво, чи встигну я її використати і взагалі скільки використаю товаром самого засобу. Так, наступне це додаю в Project Pan ось такий від компанії Oriflame. Це скраб, маска для губ. Маю закінчити до лютого місяця, так як відкрите має бути тільки шість місяців. Геть мало я її використала, але мені цей засіб подобається, особливо зараз взимку, коли губи сухі, відчувається така сухість на губах, намастила її, і воно якось так поступово впитується в губи, і потім дарує неймовірне таке ніжні губки зволоження. І оця сухість на губах пропадає. Так, і ще два бальзамчики від Oriflame. Це в мене один колір Dulce de Leche і другий рожевий перець, персик, чи щось там рожевий був, було. Відкрила в восьмому місяці, але так як е, після відкриття також шість місяців має бути у використанні, то е, до другого місяця, до лютого місяця маю їх закінчити, ці бальзамчики. Тут в мене десь по половині я вже їх використала. Е, ось такий рожевий відтіночок, дуже-дуже ніжний, приємний. Е, от якщо порівнювати ось опакування в Oriflame і в таке ж саме в Avon, ось така Color Trend, то оця помадка Color Trend дуже рідка, а ці мені більше сподобались. А Dulce de Leche взагалі дуже приємний такий кавовий аромат, коричневого такого кольору відтіночку. Ну, на губах вони чисто такий, е, такий геть маленький відтіночок дають, майже непомітні. Чисто як для зволоження, як бальзамчики. Так, прозорий бальзамчик з кавунчиком аромат, також те ж саме, в восьмому місяці відкрила, але шість місяців після відкриття, тому а, Також до лютого місяця маю закінчити. Так, не падать. Падають. Так, і ще я хотіла показати, не розділяти вже на інше відео, показати в цьому ж відео засоби, які я закінчила саме парфумів за цілий рік. Ось всі декоративні косметика, яка я закінчила за цілий рік. Це одна туш, одна тоналка, дві помади і три бальзамчика. Ну, отаких два в мене. І отакий один зелений. І всього виходить у мене сім, сім <laughs> засобів декоративної косметики закінчились. Наступне, що хочу показати, це парфуми, які закінчили. Це е, просто неймовірний класний аромат е, Traction жіночий. Закінчила в маленькі такі мініатюрочки, десять мілілітрів. Я його до кінця просто взагалі використала в нуль. Це неймовірно е, класний аромат, шлейфовий, з ожиною, з магнетичним мускусом, з феромонами. Дуже-дуже подобається мені цей парфум і хочу взяти його е, такий в повній версії. У мене є п'ятдесят і сто мілілітрів. Не знаю, який ще взяти, в якому об'ємі. Так, але точно візьму в використання. Ой, так, наступне, це в мене закінчилася туалетна водичка Імарі Квін. Дуже класна, прям такі, дуже стійка водичка з нотками королівська троянда, така червона троянда. Магнетичний мускус, начебто був. Ну, то, точно пам'ятаю, що там королівська троянда і ожина. Ось так виглядає сам флакончик. Дуже такий насичений, яскравий аромат, такий багатий аромат, дуже-дуже приємний, такий і солодкуватість, і така, і троянда тут якась солодка, така дуже приємна. Мені дуже-дуже е, класно відчувається саме е, е, як букет червоних е, троянд. І така і солодкуватість, дуже-дуже класний, він мені дуже сподобався. У мене тут грамулька його залишилась. Е, залишила чисто так, е, щоб вже не вибризкувала в ноль, щоб просто відчувати, що то за аромат був. Так нагадувати собі. Так відкрила флакончик, понюхала, о, сповнила, подобалось. Так, це мені чоловік дарував якось о, ось такий аромат. Дуже класний, з ванількою. І, ну, тут головна така нота граната. Дуже такий класний, він чимось нагадує мені аромат і Mary Queen, вони такі схожі чимось такі аромати.
Так, наступне це е, закінчилася така водичка Eclat Amour Intensity е, від компанії Oriflame. Вона мені дуже-дуже сподобалась. Е, у мене тут трішечки її геть лишилося. Також е, залишила, щоб е, ну, нагадувати собі, що то був за аромат. Така це для мене така ніжна, свіженька така водичка з нотками легеньких, якийсь квітковий такий аромат легкий. Це весна, це така дівчача водичка, така легенька, така мадмуазелька така. Дуже мені сподобався цей ароматик. Можливо, навіть і повторю. Так, ось таку водичку майже закінчила. Вона в мене в Project Pan. До четвертого місяця маю її закінчити. Просто звичайний спрейчик, але дуже приємний аромат, мексиканські е, тропіки. Дуже-дуже мені сподобався цей ароматик. І гель для душу такий сподобався, і ось міні- мініатюрочки. Так, наступне ще в мене е, закінчилося це ось така маленька е, водичка парфумована серії For Away, е, Endless Sun. Класна, суперська водичка, вона мені прям неймовірно сильно сподобалась. Ось так виглядає сам флакончик. Це е, така водичка, я б сказала, відчувається такий персик, якась така сонечко, прям, ну, дуже-дуже класний ароматик. Я вважаю, що ця водичка може підійти як на літо, так і на осінь дуже гарно. Тому просто супер-супер, вона мені дуже сподобалась. І я чекаю, коли мені вона прийде в замовленні Avon. Я на розпродаж її взяла, це вже остання, остання водичка, вже її, на жаль, зняли з каталогу. Також For Away наступна Beyond the Moon. Це просто неймовірний класний аромат. Воно дуже по-цікавому відкривається як вдень, ой, як взимку, так і влітку. Воно по-різному звучить. Можна використовувати цю водичку як взимку, вона так дуже гарно звучить, і також і влітку ця водичка дуже-дуже класно відкривається. Я саме цю мініатюрку використала влітку, мені найбільше сподобалось, тому що це такий і освіжаючий, і якийсь такий зачаровуючий аромат, дуже класний. Сам флакончик виглядає ось так.
Просто неймовірний аромат. Якщо ви не брали, рекомендую взяти, ви не пошкодуєте, це однозначно. Так, ось такий ще парфумчик використала. Так, наступне це також серія Forever. Якось мене потягнуло на цю серію, саме з Pandora. Цю серію оновили, тому, ну, в дизайн оновили і стала трішки дорожче. Також в нуль використала цю водичку, дуже вона мені сподобалася. Також хочу взяти її в повній версії. Можливо, якісь там будуть розпродажі, можливо. Так, ось Спандорія. Ось так виглядає. Це в старому дизайні вона так виглядала. Так, ось. І ось отакий новий дизайн зробили. Такий більш лаконічний такий. Дуже мені це сподобалося. Така яскрава, дуже яскрава така палітра, просто супер аромат. Так, от сюди поставимо. Ось таку водичку використала. Дуже-дуже сильно вона мені сподобалась. Так, що у нас ще є? Це водичка серії Т Т А, а саме Wonder. Так, ну, у мене тут геть капелька залишилася. Так, залишила чисто, можливо, комусь спробувати, там, протестувати водичку. Так, Wonder. Зараз покажу, як виглядає флакончик сам. Ось така е, свіженька водичка, чимось е, нагадує ось цю водичку з Oriflame Eclat Amour Intensity. Також така рожева водичка, жіноча, я б сказала, навіть дівоча трішки. Така, це е, водичка прям весна. Ось для неї отака асоціація, дуже така класна водичка, свіженька, дуже вона мені подобається. Так, наступне. Ще не закінчила, але хотіла просто показати, скільки я вже покористувалася цією водичкою, хоч недавно взяла її у використання. Це ПурБланка Golden Boost. Дуже вона мені сподобалася. Зараз дуже мені вона актуальна, тому що дуже класно пахне мандаринкою, апельсином, такий прям новорічний класний ароматик. Для мене це зараз дуже актуальний аромат. Так, майже закінчила тут мініатюрочка, аромат Little Black Dress. Також закінчила, ну, десь трішки залишила, щоб давати тестувати. Ось так виглядає сам флакончик. У мене тут в тридцять мілілітрів, також десь, ну, мілілітрів десять також використала із цього флакончика.
Так, наступне це в мене також серія Т Т А, також ручка така. Цей ароматик Everlasting. З цієї ж серії Today, Tomorrow, Always. Так, зараз покажу, ось так виглядає сам флакончик в повному розмірі. Для мене він трішки такий задушливий, не, не дуже він мені сподобався. А от Wonder прям дуже класний, прям дуже він мені сподобався, Wonder. Так, поставимо сюди. Так, наступне, що в мене закінчилось іще, ну, як не закінчилося, але половинку використала. Це отака маленька мініатюрочка. Е, серія також Т Т А, Always. Е, для мене ця водичка якась така трішки різкувата. Е, ось так виглядає сам флакончик. Е, цікавий аромат, але, як я сказала вже, вона для мене трішки різкувата. Так, закінчила пробник водички Oriflame Swedish of Me. Взагалі не зрозуміла, що це за водичка. У мене кришечка десь <laughs> улетіла, не змогла її навіть знайти. Чомусь цей аромат просто один просто спирт відчувався. Ніякого аромату я ніякого парфума не відчула. І просто якийсь жах це був. То так, використала за один раз та й все. Так, Tomorrow. Ось так. Використала також там одна капелька. Ой, можливо, візьму собі ще на осінь пробний, е, повний розмір цього аромату. Так, і останнє, що в мене закінчилося, це ось така водичка, точніше парфуми. Дуже висока концентрація цього аромату. Це найулюбленіший мій аромат, дуже схожий е, також на Attraction, що я показувала від Avon на початку. Дуже він мені сподобався, класний. Е, трішки нагадує ось такий лак, також щось таке, ну, є схоже. Він мені неймовірно аромат цей сподобався. Тут геть капелька залишилась його. Це е, парфум від компанії Oriflame, е, серія Giordani Gold Essence. Неймовірно крутезний аромат, шлейфовий, е, стійкість крута, е, з феромонами, неймовірне відчуття насолоди і неймовірно приємного е, такого задоволення при користуванні цього аромату. Ось такі в мене були аромати в цьому році, двадцять четвертому році, скільки я закінчила. Дещо ще е, не закінчила, дещо ще є е, ну, у використанні, скажімо так.
Як вам моя колекція, скільки я закінчила декоративної косметики та скільки закінчила парфумів? Залишайте свої враження, свої відгуки в коментарях. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А, а Project Pan декоративної косметики я добавлю в наступному році до основного мого Project Pan, тому що тут, в принципі, небагато залишилось декоративної косметики. Тому всім до нових зустрічей вже в новому році. Всіх вітаю з Різдвом, бажаю любителям парфумів завжди пахнути як квіточки. І не забувайте, з вами завжди я. До нових зустрічей на моєму каналі. Всіх вітаю з прийдешніми новорічними святами, з наступаючим новим роком. І хай цей новий рік прийде і принесе нам тільки хороші, приємні моменти. І наступить нарешті мир.